Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Нам здається, що можна поміняти людину на позиції фінансового директора, і все кардинально зміниться.
Всім привіт! З вами Радіо kmbs, мене звати Марина Земськова, і в цьому подкасті ми будемо говорити про фінанси. Це такий довгоочікуваний подкаст. Вперше говоримо з нашим викладачем Олексієм Гавришем. Доброго дня, Олексію.
Доброго дня. Тут мав бути джингл, такий звук падаючих монеток. Доброго дня.
Дуже цікавий ваш досвід, багато ви всього бачили, вже пробували в цьому житті і були як і співвласником, я так розумію, і фінансовим директором, і управляли групою компаній. І враховуючи, що ви були в різних ролях, хочеться зрозуміти і почути, чому фаундеру, власнику компанії взагалі потрібно розбиратися в фінансовому обліку, що це для нього таке, і якщо навіть у нас вже є фінансовий директор, яка в ньому цінність, і як це поєднати тоді все?
В першу чергу, будь-кому, хто має роботу з грошима, а це майже всі люди цивілізованого світу, треба розуміти в першу чергу природу цих грошей, відверто розуміти структуру свого капіталу, чим вони володіють. Люди за своєю природою дуже легко самі себе обманюють. І тільки розуміння якісного фінансового балансу структури як компанії, так і власного капіталу дозволяє тобі зрозуміти, де ти знаходишся, чим володієш і наскільки ти ефективно витрачаєш свої ресурси – гроші, час, сили. Тому що ми дуже невідповідально ставимося до кожного з цих ресурсів. В першу чергу через відсутність культури, не в останню чергу через відсутність якісного обліку. Нам здається, що можна поміняти людину на позиції фінансового директора, і все кардинально зміниться. Але в першу чергу треба поміняти наше ставлення до грошей і поміняти, навести порядок з обліком, якщо з ним немає порядку. І тільки тоді поміняти, якщо це потрібно, вже виконавця. Ми, на жаль, дуже часто не розуміємо, чим ми насправді володіємо.
Тут якраз виникає питання, ми не розуміємо, чим ми володіємо, тоді, чи я правильно розумію, ми тоді наші управлінські рішення приймаємо, не розуміючи до кінця фінанси.
Емоційно.
Емоційно, окей. Тоді, якщо ми розберемося, подивимося, заглибимося, як ми тепер почнемо? Тобто, які будуть наслідки, от, як можна це пояснити?
Катастрофічні. Ви вже не повернетеся до минулого життя.
<laughs>
Тому що вам не захочеться марно витрачати жодну зі своїх енергій, ані час, ані гроші, ані сили.
Угу.
Насправді, коли ми задумаємося, чи ефективно ми з вами витрачаємо ці ресурси, живемо, чи ні, то нам буде сумно. І дуже багато людей не хочуть нічого з цим робити, бо не мають відповіді на головне питання. Куди діти вільний час, коли діти вільні гроші і куди діти вільну енергію. Тому моя думка, треба не боятися розвиватися, рухатися вперед і наводити порядок в своєму житті.
Дякую. Давайте тут перейдемо, можливо, через яку призму почнемо бачити. От хочеться якісь дуже такі висновки, можливо, коли ви бачили цю зміну, коли люди від цього емоційного стану прийняття рішень переходили в інше. Які питання вони починали собі ставити, чи які потрібно собі ставити?
Я бачив дуже багато компаній, які на перший погляд виглядали дуже ефективними. Як ми вимірюємо ефективність компанії по зовнішньому вигляду менеджменту та власників? Якщо їздять на дорогих машинах, сидять в дорогому офісі і ходять в дорогих костюмах, то компанія успішна. Але потім з'ясовувалося, що за багатьма цими ефектними ширмами не є справжнього бізнесу.
Угу.
І ці компанії дуже швидко з'являлися і дуже швидко пропадали. Навіть компанії з дуже суттєвим потенціалом. Тому що не було природи бізнесу, не було формування і генерації додаткової цінності. Був негативний грошовий потік.
Тут цікаво зрозуміти, чи правильно розумію, що існують ці наші три звіти, метрики, можна так сказати, на які варто здивитися, звертати увагу, куди саме ми побачимо, де побачимо ці червоні лінії, що це алярм, ми кудись зайшли не туди, які сигнали, от що нам може дати?
Є три класичних звіти, з якими всі працюють, це баланс, рух грошових коштів і P&L. Але ці інструменти не працюють, якщо у вас некоректно побудований процес обліку.
Угу.
Треба розуміти, що відсутність процесу є корінь більшості фінансових проблем, процесу обліку, більшості фінансових проблем бізнесу. Нам здається, що звіт сам по собі вирішить всі питання. Звіт – це тільки структурована інформація, яка може бути або правдивою, або неправдивою. І я завжди наголошую на тому, що перш ніж формувати таблички звітності, з'ясуйте, що там будуть коректні цифри. Працюйте тільки з тією інформацією, походження якої ви розумієте.
Угу.
Інакше це усвідомлений путь в нікуди.
Давайте тут перейдемо якраз, можливо, до найрозповсюдженіших помилок, які роблять фаундери, коли дивляться якраз і думають, ну, тут все нормально, дивляться на рух грошових коштів, гроші приходять, у нас прибуток є, все окей, мені цього достатньо. Де ці помилки, от на що звернути увагу?
Найголовніша помилка – це некоректна структура активів і пасивів компанії. Фаундери забувають, що коли вони дають гроші в будь-який бізнес, вони їх позичають. Тобто вони кредитують компанію і, як будь-який кредитор, сподіваються на те, що бізнес їм ці гроші поверне.
Угу.
Проте вони забувають, що власник, як кредитор, нічим не відрізняється від банку, який дав компанії гроші. Але ставлення до позичених грошей у банку і у власника принципово різне. І ця фундаментальна проблема робить неефективним саме управління грошима, управління капіталом. Плюс власник не проводить чітку, оцю, як ви кажете, лінію між власними інтересами і інтересами компанії. А це принципово різні за своєю природою, філософією об'єкти і образи. Власник хоче зберегти і примножити капітал, а CEO, керівник, хоче ефективно витратити ці гроші.
Угу.
Тому в них принципово різна філософія, і навіть для тих людей, які поєднують в собі роль і власника, і керівника, треба розвивати це дуже важливе вміння по-різному ставитися до капіталу, з яким ти працюєш. А для цього треба не забувати про якісну і чесну структуру активів і структуру пасивів. Знай, чим ти володієш, і знай, кому ти за це винен. Всі інші помилки виходять з цього фундаментального принципу некоректних активів і некоректних пасивів.
Угу.
Друга найпоширеніша проблема – це є касовий розрив, коли не зволікають на cash flow звіт і забирають грошей більше, ніж може дозволити собі бізнес, сподіваючись на майбутні грошові потоки.
Угу.
Tomorrow will be tomorrow.
Future profit will be in future. Тому розраховуйте тільки на те, чим ви володієте сьогодні.
Давайте уявімо декілька ситуацій. Просто мені цікаво, наскільки вони теж там трапляються і що там може бути не так. Швидкий ріст компанії, масштабування, нові проекти, збільшення команди. Яка може бути небезпека з точки зору фінансів? Про що варто не забути?
В першу чергу, найпоширеніша проблема, з якою стикаються такі компанії, це некоректний баланс компанії. Тому що ейфорія від розвитку, вона перекриває економічну доцільність управлінських рішень. А надвисока маржинальність деяких проєктів перекривають неефективність управління цією компанією.
Угу.
Ситуація змінюється, компанія зростає, а звички щодо управління і процеси, які вже впроваджені в цій компанії, лишаються. І тоді деколи ефективний бізнес дуже як стрімко набирав, так само і швидко втрачає свою виробничу ефективність.
Угу.
І навіть закінчує іноді дуже несподівано своє бізнесове життя саме через неефективність.
Давайте повернемося вже в існуючий бізнес, в якийсь вже такий, який рухається в напрямок системного. І оцей складний перехід, да, коли треба перебудовувати процеси, бо те, що ми робили, вже не працює, не помітили, що ми неефективні в якихось процесах. І питання якраз під час такого зросту часто створюються нові проекти, або ми створюємо нові продукти. Питання, як оцінити ці нові проекти, да, правильно, тобто з точки зору фінансів, і яким чином підійти взагалі до цього процесу. Тобто, чи ми зараз вкладаємо ще в виробництво, чи ми зараз відкриваємо там якийсь ще один новий взагалі продукт і не продовжуємо те, що було. От як оцінити ці альтернативи?
Головне в будь-якій оцінці – це провести її щиро. Я навіть не сподіваюся, що багато хто, більшість з нас може коректно порахувати математично. Про це пише дуже багато підручників, як порахувати. Але вони не пишуть про те, що можна обдурити самого себе на етапі збору інформації для розрахунків. Ніхто з нас не хоче згадувати про невдачі і про витрати, і ми маємо звичку залишати сподівання щодо майбутніх результатів. Через це математично правильні розрахунки можуть бути геть неефективними через некоректні вводні дані.
Угу.
Тому, якщо узагальнено, треба провести ці розрахунки максимально щиро. І тоді вони будуть ефективними. Якщо ми будемо брехати самі собі на моменті збору вводних даних, будь-який ідеальний математичний апарат не справиться з відповіддю на питання, як правильно.
Давайте, можливо, згадаємо якийсь приклад, де ви бачите, от який момент, коли фаундер-власник розуміє точно, так далі бути не може, тут я маю розібратися з фінансами, коли що йде не так.
В кожного свій шлях до цього моменту, але найголовніше не коли це відбулося, а що це взагалі відбулося.
Угу.
Тому що, як в вітрильному спорті кажуть, що паруса треба прибирати тоді, коли ти не тоді, коли вітер подув, а коли ти тільки подумав про те, що треба прибирати вітрила. Так і з управлінням компанії. Задумуватися над тим, що ти щось робиш не так, потрібно не тоді, коли вже компанія померла, а коли ти відчуваєш, будь-який власник відчуває, що щось іде не так.
Угу.
І тут, як з питанням свого власного здоров'я, можна займатися Google-медициною або опитувати друзів, товаришів, а можна звернутися до фахівців, які спробують зрозуміти, що саме йде не так, і врятувати компанію.
Зрозуміло.
Тому моя думка, якщо ти відчуваєш, що щось іде не так, якщо ти не задоволений результатами, або якщо ти дуже задоволений результатами, ти маєш подивитися на свою компанію трішечки збоку. Тому що всі люди склонні до того, щоб помилятися.
Угу. Чи може бути така вправа корисною, рахувати вартість власного бізнесу час від часу, щоб розуміти стан компанії?
Ну, якщо вам подобається цей процес, то дуже ефективно це може бути. Але треба розуміти, що для того, щоб рахувати вартість компанії, треба в першу чергу визначитися, що є мерилом цінності в вашій компанії.
Угу.
Тому що кожен потенційний покупець буде дивитися на різні аспекти вашої компанії, різні продукти. Ваша компанія може формувати різні цінності для різних потенційних покупців.
Угу.
Тому я б в першу чергу визначився Для кого ми будемо рахувати цю вартість?
Угу.
А по-друге, що для потенційного покупця є цінністю. Якщо для самого себе рахувати вартість, то, ну, мені здається, ти вже заплатив все, що ти мав за цю компанію. Все, що ти вважав за доцільним заплатити за цю компанію. Якщо ні, то задай питання до самого себе, що ти ще можеш зробити за краще. Я просто не хочу обманювати сам себе і давати такі поради. Якщо ти не збираєшся сьогодні продавати цю компанію, то на що ти рахуєш її вартість? Це якась форма марнославства.
Угу. Угу. У мене останнє питання. От уявімо власника, там, фаундера, який якраз знаходиться в стані незадоволеності, що він відчуває, що щось не так, і він якраз готовий з цим розбиратися. Можливо, які перші три питання варто собі задати? От що ви можете порадити?
В першу чергу, на що це мені потрібно? Це дуже важливе питання. Друге важливе питання, чи є в мене це гроші? І третє питання, що я буду з цим робити, коли в мене вийде? Бо іноді ми йдемо в проєкт, не знаючи і навіть не уявляючи собі, як ми будемо з нього виходити. Взагалі, життєвий цикл компаній, проєктів, продуктів, будь-що, він має завжди етап народження і етап виходу з цього проєкту.
Угу.
Якщо ти готовий до цього, ти ефективно побудуєш свій шлях. Якщо не готовий, ну, будеш залежати від шансу, від навколишнього середовища.
А якщо ми ці три питання хочемо поставити тепер фінансовому директору своєї компанії?
Якщо ви хочете перекласти на фінансового директора відповідальність за це питання, це ваше право. Але потім не лайтеся на нього через результати. Бо сама психологія і логіка ставлення до грошей у фінансового директора і у власника компанії, вона принципово різна. Тому я знову повернуся до цілі. Для чого ви це робите? Нема цілі, нема звішеного управління. Є хаос. Це теж непогано. Дуже багато людей щасливі в хаосі.
Дякую за подкаст, дякую, що завітали, і будемо продовжувати розбиратися далі з фінансами.
Дякую.